Це відео ви почуєте 1 червня в перший день літа. І завтра вже буде понеділок, коли вам прийдеться прокинутися на неулюблену роботу, іти до неулюбленого начальства, до неулюбленої компанії, з якою ви працюєте, так, співробітників ваших, де вам платять заробітну плату, якої вам не вистачає навіть на гідне дійсно прожиття. І якщо ж ви людина, яка хоче поміняти своє фінансове майбутнє, фінансове теперішнє становище, якщо ви людина, яка вже давним-давно задумується про зміну, про щось нове, про нову сферу діяльності, тому що вже те все, що я сказав на початку, заробітня плата маленька, колектив поганий, вам уже набридло, значить, вам повезло, що ви подивилися це відео, що ви в даний момент переглядаєте його. Тому що в даний момент я вирішив набрати команду людей, з якими ми будемо співпрацювати на взаємовигідних відносинах. Я вже третій рік свого життя будую власний бізнес. І відповідно зараз я зацікавлений ще в нових партнерах. Я з міста Івано-Франківськ і в даний момент по цілій Україні розбудовую свій бізнес. Є вже багато команд у різних містах, навіть за кордоном, які працюють. І також тебе запрошую до нашої команди. Де мене можна знайти? В описі цієї сторінки є посилання на мій профіль, де ти зможеш мене знайти, де ти зможеш переглянути дуже багато різної інформації у телеграм-каналі. Або ж напиши слово «старт» у коментарях. Я побачу тебе і відповім.